Огнеслава! Будем вогонь святий небесний на себе стяжати, душі наші наповняти, аби вогонь святий небесний на землі наші, у душі наші зійшов, кривду всякою спопиляв, силами своїми нас благословляв, аби вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави в родах наших і на землях наших розгорався. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла і тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто вінніше пожертви до неба приносить багатство нещисленні. Огню, силою своєю могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопили худу й зело душ людських. Прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві. Кличемо тебе, огню, славоспівом своїм, се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огню, слава. О Богу огонь, Асурія, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, рід Сварог, і ви зо Сварга, яко внуці вояла. Велеслава, замуненене, Сварга тато, хай огень світ яра, хай огень Люди яра, люди персти воява, рода свишеня, огень наша слава, огень Бог світа права, огень Бог світа ява, огень словена дойрая, басурже донава, Сварог огень, огень Велеслава. Огеню світлий і красний, в силі твоїй співаю слави величаю, бо ти і прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші, роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний. У славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо «Гори, гори ясно». Тоді бачимо засяявший в дереві і соломі вогонь небесний. Слава огеню, слава!
Навіки слава.
Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь. Розгоряйся, Освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребогатий, Світовида, брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих, гори, гори ясно, аби не погасло. Дану та Водана закликає прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світла рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю, змете всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої змий. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю у спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незчисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатства нечисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними у роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана, Нене Макоша. Дана, Свідговія заму, свасті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючий, вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти єсть ж сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у Сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв карою. На кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами нещисленними, а на дітей наших, на роди наші. Хай зійде достаток і благо, батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами нечисленними. Ти є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава. Слава Сварга, Русь, Стрибог, він світ рід горія, родства вишеня наша, Стрибота то ясу. Бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибо, він я збережа наша, він білобаріт наша, Мая Мара яснаша, Стрибо Велес, слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв, спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш! Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній вогонь, ти єдиноволодар землі нашої, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тебе, огеню, слава та сила Русі. Слава огень рід рекоша. Слава огень рід рекоша. Огень, Бог Руси, Тамарштияма, огень, ватра єси, огень, ясва мир, огень, Суріяви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, і в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих. Бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосо співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі. Спопели ж огонь у басурів душу наших, перетворив попіл задуму ворогів роду нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, в родах наших, у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава!
Навіки слава, слава Огню.
Да прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перуні, вогонь святий Рарожий з усіма вами. Хай розгорається вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави в душах, домівках, родинах ваших. Да буде так. Слава огню! Слава! <clears throat> Ну, а ми переходимо до славби Перуну. Сила його – це честь і справедливість, суд і правда. Силами своїми він воїнів наших наділяє, воїнів наших благословляє, воїнів і землі наші від кривди всякої заслоняє. Хто в онлайні дивиться, то залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави.